Всім привіт! Бажаю вам доброго, тихого та спокійного дня! Сьогодні буду знову вас мотивувати. Сама нарешті знайшла час і головне бажання. Тож пішли! Купила ось перці красні і буду їх заморожувати, робити заморозку. Давно хотіла це зробити, та все якось відкладувала, відкладувала і довідкладувалася, <laughs> що вже осінь. Ну, ось нарешті. Так що я зараз помию перчик і буду різати і заморожувати. Порізала, тепер помию і поставлю, щоб трошки вони підсушилися, підсохли.
Перчик вже сухий майже. Я його ще так рушничком трошки протерла. Ось заслала отаке відділення з холодильника для заморозки. У мене є. Заслала плівочкою. Буду різати і одразу класти сюди. Так. Буду різати спочатку ось так, отакими шматочками. А потім уже, як захочу, буду такими смужечками. Поки так. Перцю багато. Того року нічого не морозили, майже нічого, там на компот чуть-чуть. І все. А овочі не морозили, бо не було як. Самі знаєте, як було. Світла не було майже. Ну, в цьому році маю надію, що буде світло. Може, там десь якось чуть-чуть. А так, гадаю, що буде. Так ось вирішила наморозити. Заходила в АТБ, дивилася, вже продають заморозку, є перець. Я його купувала ті роки. Він дуже гарний, дуже смачний, мені подобається. До всіх страв я його додаю, і до перших, і до других. <clears throat> Скільки? 56 гривень 400 грамів. Ну, а це я купила за кілограм 40 гривень. Ну, є вигода, є. Трохи наморожу і буде добре. Ще купила сливи. Давно треба було купити, да все я забувала. Якось. Ідеш, пам'ятаєш, а прийшов, вже нічого не пам'ятаєш. Зараз голови у всіх такі дурні. Думаємо зовсім за інше. На компоти.
Я на компоти наморозила вишню, чорну смородину, порічку. Племінниця мені приносила виноград. Ну, він такий кисленький, його так багато не з'їсиш, я теж наморозила. Чи так будемо їсти, чи теж в компот піде. Побачимо, як воно буде. І сливу треба до компота, обов'язково. Так що я купила, є в мене трохи там сливи, але вона така трошки м'якенька. Ну, побачимо, як буде. Як буде з чого вибрати, то її заморожу, а не буде, то так і буде. Бо коли була тверда, зеленкувата, я забула за неї, що треба купити. Так, ось так зроблю, наморожу, потім окремий мішечок і в морозилку. Хай стоїть, їсти не просить. Саме головне, щоб було світло. А ми будемо надіятися і думати про хороше, тільки про хороше. Не дивіться телевізор. В курсі треба бути, там телеграм чи що. Але так, щоб зранку до ночі дивитися той телевізор, не треба. І думати завжди про погане. Там погано, там погано. Так, погано, що ж ти зробиш? Таке у нас зараз життя. Але завжди треба думати тільки про хороше. І настроюватися тільки на хороше. Чого всім і бажаю. Нарізала я вже весь перчик, який в мене був. Такий глибокий відділ у мене. Тут 3 яруса. 2 яруса я різала перець на 4 частини. І ось останній третій ярус я порізала отакими смужечками. Зараз поставлю його в морозилку, нехай заморожується. Вирішила ще заморозити сливу. Спробую. Вона де м'якенька, де тверденька. Як буде кісточка добре відходити, то заморожу, ні, то так поїмо. Заморозила ось, ой, <laughs> заморозила, заслала дошку, на якій різала перець. Ми так, якщо нема на чому, то ми отак от дошку застилаємо та морозимо. Ми так пельмені морозимо завжди. Так, спробую. Все, сливка.
Так, оцю. Ну, нічого, відійшло. Так, добре, далі. І тут. Нічого, мабуть, діло буде. Заморожу цю сливку, яку купила. Вона солодка, добра, її зараз якраз оце їсти. <laughs> Пам'ятаю, колись заморозили сливу. Може, вона зеленкувата була, може, такий сорт, що кисленька. Ой, ото вже кисла була, що навіть у компот не дуже хотілося її класти. Але все пішло. Я пересіла, ракурс поміняла, бо бачу, не додивилася. Не видно було мене, що я там робила з перцями, як різала. Ну нічого. Перезнімати не буду, як є. Кому подобається, буде дивитися. Кому не подобається, то не подобається, не дивіться. Чого? Добре, добре. Отак буду різати. Нашла собі роботу, щоб не сидіти без діла. Ось і кісточка відійшла навіть. Такі вже зрілі. Ця зовсім м'яка. А ну. Нічого, піде. Ну, все, так буду різати далі. Та заморожу. Небагато. Оце скільки є, стільки заморожу, досить буде. Що там на компот треба? Ми компот часто не п'ємо, тільки там на якісь свята, на день народження, щоб було щось пити. Достатньо буде. Ріжу далі. Нарізала я вже і сливу, і відправляю її у морозилку. Буду заморожувати.
По мішечкам вже розібрала. Ось о 3 мішечка в мене сливи вийшло. Добре, хватить. Так, далі. 1, 2, 3, 4. 4 перцю великими шматочками. І ось о 3 перцю маленькими смужечками. Все, кладу в холодильник, бо воно вже починає підтаювати. Все, робота зроблена. Гарне діло зробила, сама собою пишаюся. На цьому буду закінчувати своє відео. Гадаю, я вас сьогодні трохи замотивувала на заморожування. Ну, звісно, кому це потрібно. Бажаю вам миру та добра. Зустрінемося у наступному відео. До зустрічі!